Вітаю! Прошу, почуйте нас. Вам відома боротьба, змагання, які потребують максимум часу та зусиль. Ви знаєте ціну перемоги. Ви є гордістю нашої країни. Я мама хворої дитини на смертельне захворювання СМА. Маріанка бореться за життя, і у неї є всі шанси його виграти із найдорожчим в світі лікуванням Zolgensma. Збір на нього для Маріанни найтриваліший в Україні, понад 2 роки. Війна внесла свої безжальні корективи, і наш збір майже зупинився. Часу на порятунок все менше, а Маріанка має всі шанси на отримання повноцінного життя. До того ж, у мене рак. Це принесло дуже багато складнощів в наш збір. Але надія на отримання таких необхідних ліків жива. Благаю, допоможіть нам фінансово чи інформаційно. Розкажіть за Мар'янку в сторіс. Можливо, у вас є інший спосіб, бо ви маєте досвід в благодійності. Будь ласка, відгукніться нам.